Вітаю вас! В ефірі програма «Громадська приймальна». Це найважливіші та актуальні проблеми сучасного життя, відверті запитання і компетентні відповіді впродовж півгодинного спілкування з глядачами на каналі РТБ. Наприкінці минулого року Верховна Рада України ухвалила, а президент підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо соціальної політики. Згідно із ним, тепер ряд категорій пільги ляжуть на плечі органів місцевого самоврядування, зокрема, безоплатний проїзд у громадському транспорті, пільги на оплату житлово-комунальних послуг та інші. А ще істотно можуть бути скорочені виплати державної допомоги на дітей. Аналітики вже охрестили це ударом по кишені українців. Отож, роз'яснити нові положення та зміни ми запросили експертів, а це Валерій Мікуліч, начальник відділу пільг Департаменту соціального захисту населення Рівненської облдержадміністрації, та Лариса Ференчук, заступник начальника відділу прийому державних допомог управління соцзахисту населення Рівненського міськвиконкому. Вітаю, панове.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, тому запрошуємо долучитися до розмови і вас, шановні глядачі. Телефон у студії вже працює, його номер незмінний 23 00 16. Отож, пане Валерію, про що йдеться у тих змінених законодавчих актах, що стосуються пільг для певних категорій громадян?
Ну, на сьогодні дійсно зміни до держбюджету 2016 року наразі не прийняті, і ми маємо таку ситуацію, що для області затверджено кошти субвенції з держбюджету на дві субвенції. Це субвенція з держбюджету на надання пільг та субсидій на оплату житлово-комунальних послуг та на надання пільг та субсидій на тверде паливо та скраплений газ. Що це значить? Дійсно, субвенція з держбюджету на пільговий проїзд на сьогодні не затверджена в жодній області. Щорічно для Рівненської області ця сума складала понад 30 мільйонів гривень. І спочатку була думка в комітетах Верховної Ради покласти ці видатки на органи місцевого самоврядування, тобто, щоб ці видатки фінансували з місцевих бюджетів. Однак я хочу заспокоїти і пільгові категорії громадян, тому що така пішла хвиля, що не будуть возити пільговиків чи навіть воїнів АТО і так далі. Ми отримали лист з Міністерства соціальної політики України. Це лист на початку року до нас прийшов, 4 числа, в якому зазначається, що прийнято рішення все-таки видатки з держбюджету на пільговий проїзд залишити. І звернулось Міністерство соціальної політики України до прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка щодо того, щоб внесли зміни по видаткам для кожної з областей на пільговий проїзд. Тобто ми очікуємо, коли Верховна Рада України прийме, затвердить ці зміни, і тоді матимемо кошти як в області, так і райони міста, розподіляться ці гроші на райони міста.
Коли цього можна чекати? Адже з районів вже надходить інформація про те, що перевізники відмовляються перевозити пільгові категорії населення, а багато з них навіть не відають про ці новації і виявляються скарги, непорозуміння. Коли можна чекати оцих от доповнень до бюджету?
Ми буквально очікуємо це в 20-х числах січня. Однак всі голови районів і міст проводять роботу з перевізниками щодо того, щоб все-таки перевозити пільговиків, тому що договора на відшкодування коштів перевізникам все рівно будуть заключені, коли кошти з держбюджету надійдуть в область. На сьогодні паніки як такої в Рівненській області немає. Перевізники розуміють ту всю ситуацію, і на сьогодні взяти місто Рівне, проблем як таких в відмові пільговим категоріям громадян в проїзді немає.
Ну, власне, колеги з мас-медіа можуть згущувати фарби, і вони це роблять завзято, тому вже дійсно люди, які читають інформацію про те, що буде припинено пільговий проїзд і пенсіонерів, і ветеранів, і учасників АТО, і дітей з багатодітних сімей, починається дійсно якісь непорозуміння і паніка. Чи надходять до вас уже запитання на гарячу лінію, і що ви роз'яснюєте людям? Чи дійсно вони будуть?
Ну, чесно кажучи, засоби масової інформації важливу роль грають в суспільстві, тим паче, коли це пільговик, це коли особа не захищена. І дійсно люди починають телефонувати з панікою, що нам робити, чи залишить нам держава пільгу і так далі. Ну, я хочу заспокоїти. По-перше, якщо навіть взяти от субвенцію з держбюджету на пільги та субсидії в поточному році, то фінансування на неї збільшено на 92% порівняно з минулим роком. Для області виділено понад мільярд гривень на надання пільг та субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Аналогічна ситуація по твердому паливу скрапленому газу, де на 42% збільшене фінансування порівняно з минулим роком, це понад 900 тисяч гривень на область.
Тобто ми можемо заспокоїти усіх пільговиків, їх виганяти з транспорту ніхто не буде, вони можуть безпечно їздити, користуючись тими ж пільгами, які були, своїми посвідченнями.
Абсолютно правильно. Якщо такі випадки будуть, існує телефон і в Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації 26 15 61. Будь ласка, будь-які скарги на перевізників звертайтесь до нас. Крім того, в нас є управління інфраструктури та промисловості облдержадміністрації, яке безпосередньо займається маршрутами та перевізниками, паспортами на маршрути. Звертатись можна і туди. Я думаю, що ця ситуація контрольована. Єдине, що завжди невідомість лякає. Тому чекаємо фінансування з Києва.
Пані Ларисо, знову ж таки, не дочитуючи до кінця, люди не розуміють і не знають, що стосується зміни виплат допомоги на утримання дітей. Які там новації, які зміни передбачено?
Закон України, який був прийнятий 24 грудня Верховною Радою, ухвалений, підписаний президентом, він передбачає зміни тільки для двох видів допомог. Значить, це буде виплата одиноким мамам. Так само по цьому закону прирівнюються вдови вдівці в разі смерті одного з подружжя, які не отримують пенсію по втраті годувальника, і тимчасової допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів.
Ці допомоги передбачається призначати у різних розмірах, там 100% прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку, в залежності від доходів сім'ї. Тобто люди не втратять, ну, якщо в кого є великі доходи, то, можливо, ця допомога призначатись не буде. Хто не працює, не працюючі одинокі мами, будуть мати цю допомогу в максимальному розмірі. Так що йдеться не про відміну якихось виплат, а про диференційований їх розмір.
Ви кажете, велика зарплата у мами-одиначки. Який розмір зарплати вже не передбачає виплату допомоги?
Значить, це буде різниця між середньомісячним доходом сім'ї на одну особу і прожитковим мінімумом на дитину відповідного віку.
Тобто, якщо в цифровому еквіваленті, то це орієнтовно 2,5 тисячі, так?
В цифровому Ні, це 1400 гривень максимально для дитини віком старше 6 років, якщо мама зовсім не має ніякого доходу. Якщо у мами є дохід приблизно такої категорії, вона не буде отримувати цю допомогу.
Зрозуміло. Не так давно у цій студії ми зустрічалися з представниками Департаменту соціального захисту населення, і було дуже багато запитань, просто був гарячий телефон наш, стосовно призначення субсидій. Дуже багато непорозумінь, дуже багато якихось запитань виникає, попри те, що ми постійно роз'яснюємо цю інформацію, як призначаються субсидії і як швидко. Одне з запитань таких ключових було, як швидко триває призначення субсидії людині, яка подала документи.
Ну, дивіться, зараз у нас звернення, якщо в минулому році в нас було 10 тисяч 258 субсидій сімей, які користувалися субсидіями в минулому опалювальному сезоні. Зараз в нас 10 тисяч 258 залишилось, ми перерахували ці субсидії повністю всім. І ще є звернень 30 тисяч 133. Тобто звернення за субсидіями збільшилось в 4 рази. Фактично кількість працівників у нас не збільшилась. До того ж додавалось, у нас дуже багато запитів ми робимо на організації надавачі послуг. На жаль, довідки до нас надходять у паперовому варіанті, це так само треба розкласти усі справи. І дуже багато непорозумінь є з міграційною службою. Не дуже багато, особливо в нас є приватні будинки, в яких, ну, так сказати, не впорядковані. Тобто вони розділені на квартирі, в міграційній службі не розділені на квартири, того що ми мусимо людей просити підійти в міграційну службу, узгодити все. І так само є деякі питання з Державною фіскальною службою. У нас є види доходів, які не враховані Державній фіскальній службі. Мусимо просити людей приносити довідки. Це довідки про аліменти з виконавчих служб і таке інше. І дуже багато є, ну, таких всяких непорозумінь з фіскальною службою, де ми не можемо отримати доходи. Тому люди так само мають трохи з'ясовувати якісь ситуації. Ну, в кожному окремому випадку.
Пане Валерію, я зрозуміла. Пане Валерію, тоді до вас запитання. Що стосується призначення і надання певних пільг, то до пільгової категорії не так давно долучилися учасники і ветерани, так би мовити, АТО. Скажіть, чи їм в повному обсязі передбачено і виплачуються ці пільги і компенсації, і яка ситуація з сім'ями загиблих?
Ну, я почну з того, що хочу наголосити, що пільги, як ви знаєте, з 1 липня минулого року надаються у нас теж по доходам.
Береться сукупний дохід сім'ї, який дає право на отримання податкової соціальної пільги. На сьогодні, от з 1 січня вже поточного року, у нас новий граничний показник, який дає право на податкову соціальну пільгу. Він змінився, було 1710 гривень, він зараз 1930 гривень, тобто певна категорія громадян, яка не мала пільги протягом минулих півроку, на сьогодні може звертатись і потрібно звертатись з 1 січня. Працюючим з довідками про доходів, по пенсіонерах органи соцзахисту на підставі обміну баз даних з пенсійним фондом призначать пільгу автоматично. От, на рахунок учасників АТО. Дійсно, це категорія, яка на сьогодні забезпечується всіма пільгами та компенсаціями в області. У нас от по області понад 2700 учасників бойових дій з числа учасників АТО звернулись з посвідченнями до органів соціального захисту населення на місцях. І їм всім були оформлені всі належні їм пільги та компенсації. Ну, основні пільги – це, звичайно, 75% знижка на оплату житлово-комунальних послуг. Так, це буде також допомога до 5 травня і так далі. За сім'ї загиблих на сьогодні у нас в області, на жаль, вже 70 є загиблих хлопців наших з області. Їхні сім'ї всі забезпечені допомогою з обласного бюджету, тобто було протягом 2015 року надано понад 2 мільйони 700 тисяч гривень з обласного бюджету допомоги сім'ям загиблих. До Дня Святого Миколая теж було проведено певні акції по врученню їм подарунків. Звичайно, це не замінить нікому батька чи сина, але якісь певні кроки в плані підтримки обласна влада робить. От. І, звичайно, їм також оформляються пільги як членам сім'ї загиблого. Це, якщо брати оплату житлово-комунальних послуг, це 50% знижки на оплату житлово-комунальних послуг. От, і всі вони перебувають на обліку в органах соцзахисту.
Я зрозуміла. Ви сказали, що змінилася ставка, соціальна пільга, вона зросла вже з 1700 до 1900. Чи означає це, що так само люди, яких дохід розраховується, калькулюється якось інакше, то можуть розраховувати і на субсидії?
Звичайно, на сьогодні в нас існує порядок, коли отримання субсидій не заперечує отримання пільги. Ну, звичайно, я так вам скажу, що є дійсно певні на рівні слухів значить, інформація про те, що можливо буде прийнятий нормативно-правовий акт, який буде надавати право обирати або пільгу, або субсидію. Однак на сьогодні всі програми ЄДАРП, електронна наша база пільговиків і нормативно-правова база, яка існує в чинному законодавстві, всі вони Працюють на те, що людина може обрати як пільгу, так і отримати субсидію з пільгою.
Я зрозуміла. Давайте повернемося до субсидій. Хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо вам цікаві запитання, цікава тема субсидій і надання пільг, прошу телефонуйте, телефон у студії ви бачите на екрані. Отож, що стосується субсидій, дуже багато звернень і непорозумінь виникає у споживачів, які не знають, як їм оплачувати платіжки, які надходять за послуги, оскільки вони не спожили тої чи іншої послуги, чи води, чи газу, чи тепла, на ту суму, яка їм визначена як обов'язкова плата. Що робити в такій ситуації? Чи варто платити оту обов'язкову плату, аби знову не накопичувалися переплати?
Ну, перш за все, значить, громадянин має сплачувати свою обов'язкову частку. Але в тому разі, якщо фактично використаний обсяг послуг в грошовому еквіваленті буде менший за обов'язкову частку, то треба сплачувати фактично використану послугу. В такому випадку.
Дякую, пані Ларисо. Ми продовжимо. Просто у нас на лінії є зараз глядач. Слухаємо ваше запитання. Прошу, ви в ефірі.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Вас турбують Бронники, Павло. Я депутат Бронницької сільської ради. От я хотів би звернутися, от у нас є учасники АТО, які зверталися на рахунок твердого палива до нас, от, щоб допомогти, ну, на рахунок дров. От. І ще є таке питання, це на рахунок, ну, особистого. Я багатодітна, у нас багатодітна сім'я, і скажіть, будь ласка, чи не вплине на субсидію і на пільгу, яку я маю оформити з січня місяця, ну, розмір паю. У мене є частка паю, там розмір 1,7 гектара, який зданий в оренду. І що треба для того, щоб отримати субсидію?
Дякую вам за запитання.
Дякую, пане Павло, за запитання.
Я думаю, що ви зрозуміли, так?
Да, я питання зрозуміло цілком. На рахунок першого блоку запитання по наданню твердого палива.
Твердого палива.
Є в нас в законодавстві є така пільга надання готівки на отримання твердого палива. Тобто всі ці хлопці мають право на 75% знижки на отримання твердого палива, якщо будинок, домогосподарство не газифіковане. Вони можуть звернутися до органів соцзахисту з відповідною заявою та оформити готівку на тверде паливо. Її розмір складає в цьому році 75%, це понад 900 гривень. От, новий розмір буде затверджений в 2016 році, це я за 15 рік сказав вам цифру. І вони всі можуть отримати. Але тут єдине ключове питання. Якщо це вони хочуть дрова загалом, і їхні будинки під'єднані до газопостачальних систем, це от питання якраз місцевого голови сільської ради, тому що от за кошти місцевого бюджету можна дрова завести хлопцям, якщо це потрібно. А з державного бюджету, звичайно, готівку на тверде паливо їм виплатять.
По другому блоку питання, нагадайте мені, багатодітна сім'я, чи вплине пай, ну я скажу за пільгу, а колега скаже за субсидію.
Багатодітна сім'я, чи можуть вони претендувати на зміну? Так.
По пільзі паї не впливають на отримання пільги, тільки впливає дохід ваш і вашої сім'ї сукупний, якщо він буде менше 1930 гривень або на рівні цього, то ви, звичайно, отримаєте пільгу 50% знижки на оплату житлово-комунальних послуг.
Чи прораховували ви приблизно, скільки людей можуть ще звернутися, чи якось орієнтовна така цифра є, у кого ця соціальна пільга зміниться відповідно?
Ну, скажімо так, якщо в нас втратили пільги в області минулого року понад 42 тисячі осіб, то ми надіємося, що отако тисяч 10 вернеться знову таки в свою пільгу. Скажімо так, по-простому людям, щоб вони розуміли. Через то є велике прохання. 1 січня. Нас вже, ну, розкачуватися немає часу, це я за людей кажу, тому що коли ви звернетесь, з того моменту пільга вам призначиться. От коли ви прийдете в органи соцзахисту за місцем реєстрації, проживання, і напишете заяву, з того моменту вам буде призначатися пільга або не призначатися, коли дохід не буде дозволяти. Тому що в минулому році ми мали 3 місяці, коли можна було зробити перерахунок, на сьогодні це тільки з моменту звернення, я наголошую. Тому я дуже прошу зібрати довідки про доходи, тому що це ваші гроші, гроші ваших родин, і звертатися до органів соцзахисту.
А що стосується субсидій от цим людям, чи буде субсидія нараховуватися з моменту, наприклад, якогось раніше? Тому що була інформація, якщо люди навіть звернуться в листопаді, в грудні, то їм буде відраховано від жовтня, від початку опалювального сезону. Чи можуть розраховувати ці люди на компенсацію за попередній місяць? Чи це ж теж так буде з дня подачі документів?
Ні, субсидія призначається з місяця звернення за нею. Вона тільки призначається протягом 2 місяців, якщо змінюються ціни і тарифи. Ціни в нас змінилися з 1 січня, в нас змінилися ціни на водопостачання, тобто ми можемо приймати протягом 2 місяців. А так субсидія призначається зараз, на даний час, з місяця звернення.
Давайте тоді повернемося до того запитання, яке ми не обговорили до кінця, до початку нашого телефонного дзвінка.
Мгм.
Власне, як оплачувати спожиті послуги?
Тобто ми говорили про те, що треба сплачувати, якщо спожита послуга не перевищує обов'язкову частку, треба сплачувати просто по факту спожиту послугу. В такому випадку у споживача на рахунку буде накопичуватись якась певна сума грошей, які надаються на норму споживання, на норми, які затверджені Кабінетом міністрів. В такому випадку, у разі, якщо буде переплата на рахунку, людина може використовувати цю переплату на власний розсуд. Тобто вона погашається в рахунок наступних оплат. Тобто на наступні оплати людина може вже не сплачувати свою обов'язкову частку, а сплачувати менше, використовуючи цю переплату. Тобто не треба лякатись цих переплат на рахуночку, а треба їх використовувати.
Я зрозуміла. Просто можна слідкувати за тим рівнем переплати і тоді відраховувати, але кожного місяця проплата якась повинна бути.
Так. Угу. Да. Але кожного місяця обов'язково треба проплачувати.
Пане Валерію, давайте повернемося до питань щодо пільг. Ну, власне, уже тривалий час, мабуть, з 2002 року ще й на всіх рівнях піднімалася проблема стосовно того, що варто всім пільговикам монетизувати оцю пільгу і давати їм живі реальні гроші, а не якісь віртуальні, які інколи навіть не виплачуються на ті чи інші послуги. Незважаючи на те, от якось ця вся реформа гальмувалася, хоча була вже і створена управлінням соцзахисту робота щодо єдиного державного реєстру пільговиків. Чи є такий реєстр? Чи можете ви сказати, скільки є пільговиків зараз в області і які пільги у них лишилися?
Так, з 2004 року в області створено єдиний державний автоматизований реєстр осіб, які мають право на пільги, так званий ЄДАРП, скорочено, в якому на сьогодні в області перебуває понад 480 тисяч пільговиків. На рахунок питання по монетизації пільг, дійсно, і ми в області, наша область завжди виступала за те, щоб ці пільги монетизувати. Говоримо зараз за пільговий проїзд, тому що була практика, наприклад, в Волинській області, коли монетизували пільги на оплату житлово-комунальних послуг, і дійсно це трошки експеримент був невдалий. Там дуже багато перевірок і так далі на сьогодні, тому що це от чітко не було прописано сам механізм реалізації. А по пільговому проїзду була ідея така, яка, як ви кажете, дійсно, можна сказати, таким словом, мусолиться з 2002 року, і вона не проходить в нас погодження в Верховній Раді, в комітетах до цього часу. Про те, щоб доплачувати людям або до пенсії, або до заробітної плати ту частку, яку вони можуть використати на пільговий проїзд. На сьогодні механізм надання пільги той самий, тобто відшкодування йдуть перевізникам на підставі актів обстежень управліннями соцзахисту населення на місцях. Ну, маємо те, що маємо. Скажімо так, що якщо аналізувати досвід, наприклад, там Швеції, чи Польщі, чи Данії, там були ці пільги монетизовані, а потім взагалі переведено всю систему надання пільг на отримання допомоги відповідно до доходу. От, то ми йдемо якимись такими маленькими кроками до того. Я надію, що дійдемо до якогось року.
Дякую. У нас є запитання. Ми слухаємо вас, ви в ефірі. Ваше запитання?
Я по вопросу субсидии.
Слухаємо.
Вы знаете, я подала еще в ноябре месяце, и ходила в ЖЭК, и мне сказали, ждите, еще не готово. Там у них даже за октябрь еще лежат эти подания, и ответа нет. Я даже не знаю, как мне платить теперь. Я плачу по, как его, счетчику.
Який же?
Зрозуміло. Ми, мабуть, зрозуміли запитання.
Так, зрозуміло запитання.
Людина каже, що оплачує по
І я ж кажу, що в нас дуже зараз багато проблем з обробкою справ, того, що з січня Державна фіскальна служба нам трошки затримує. Ми мусимо здійснити перевірку всіх субсидій перед тим, як призначити по доходам, незалежно від того, пенсіонер це чи не пенсіонер, чи працююча особа. Ми все одно робимо запити на Державну фіскальну службу. І в нас трошечки йдуть затримки з цим. Ну і так само дуже багато справ у нас в обробці, дуже велика кількість справ.
Із-за того, але субсидія вам буде призначена з того місяця, з якого ви звертались, або з початку опалювального сезону, якщо це було зазначено в заяві. Якщо ви зараз сплатите якусь частину, то потім ця субсидія поступить на ваші рахунки і повністю відкоригується.
Угу.
Тобто субсидія буде поступати з того місяця, з якого подавалась заява.
Тобто, дякую, у нас є знову запитання. Слухаємо вас, ви в ефірі. Ваше запитання.
Добрий вечір. Кравчук Марія Павлівна, пенсіонерка. Скажіть, будь ласка, який треба бути доходи на людину, щоб отримати субсидію?
Дякуємо, це вже прозвучало, але давайте ще раз скажемо.
Бачите, зараз такого поняття, як якийсь дохід, який треба мати, щоб отримати субсидію, немає. Зараз субсидія розраховується і відсоток субсидії, якщо раніше призначалось там 10-15% від сукупного доходу сім'ї, то зараз відсоток розраховується для кожної сім'ї окремо. Тобто середньомісячний дохід на одну людину ділиться на 2, ділиться на середній прожитковий мінімум 1330 гривень і множиться на 15%. Таку суму ви будете сплачувати по субсидії. Тобто з якоюсь певністю сказати, що при такому доході субсидії це залежить і від доходу сім'ї, і від тої кількості комунальних послуг, які споживає сім'я. Тобто це буде різниця між всіма комунальними послугами згідно норм, затверджених постанови Кабінету міністрів, і тим відсотком, який розрахується для кожної сім'ї окремо. Так що такого сказати не можна, який має бути дохід. Це вираховується для кожної сім'ї окремо.
Тобто варто звертатися і чекати оту калькуляцію, як ви...
Варто звертатись до наших філій управління, і там нададуть всі консультації, підрахують повністю. Або є калькулятор на сайті.
Угу. Давайте поговоримо ще про пільги. Мені цікаво, ми не договорили, які пільги лишаються. І дуже багато пільг було задекларовано багатодітним сім'ям, було задекларовано пільг учасникам війни. Чи вони досі дотримуються? Знову ж таки, з 1 липня ми з вами говорили про те, що деякі пільги скасовуються, тобто діти війни, там ще деякі категорії чорнобильці, вони втратили свої пільги, але якщо діти війни просто пенсіонерами є нині, то що з чорнобильцями, що з тими, хто от мав ці пільги, чи залишаються вони далі?
Ну от <clears throat> по чорнобильцям у нас в минулому році дійсно були зрізані пільги на оздоровлення для багатьох категорій громадян. Основна, звичайно, пільга – санаторно-курортне лікування. От, маємо надію, що до 30-річчя нагоди наслідків аварії на ЧАЕС, яке буде в цьому році, уряд і розгляне якісь питання по наданню додаткових якихось пільг та компенсацій для учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС і так далі. Ну, якщо ми говоримо про пільги, то пільги ми не можемо сказати, що вони скасовані. Вони в законодавстві прописані, однак зараз вже головну роль грає дохід. Другий момент. Коли ми говоримо за субвенцію з держбюджету на пільговий проїзд, то в цій субвенції в нас ще Є заховані так звані інші пільги, а це поховання учасників війни, це проведення капітального ремонту будинків для ветеранів війни, це відшкодування за проїзд першій, другій категорії чорнобильців готівкою. От. І на сьогодні поки що ми цих грошей в області не маємо, однак надіємося, що вони прийдуть, те, що я вже говорив. От. Єдине, що дійсно органи місцевого самоврядування за рахунок коштів місцевих бюджетів можуть закладати в своїх бюджетах видатки на ці пільги. От, ну, поки що чекаємо субвенцію з держбюджету.
Пані Ларисо, ми сьогодні говоримо дуже багато тем, зачіпаємо все по соціальному захисту населення. Давайте ще, знову ж таки, ми торкнулися теми, що можуть бути змінено або навіть декому скасовано виплата допомоги на утримання дітей. А чи будуть зміни стосовно виплат оцих соціальної виплати на дітей віком до 3 років, які були минулого року? Чи будуть вони зменшені, чи будуть вони збільшені, чи будуть якось коригуватися?
Якщо ви маєте на увазі допомогу при народженні дитини, ні, допомога при народженні дитини не змінюється.
Так, так.
Вона буде одноразова допомога в розмірі 10 800, по-моєму, гривень, і до 3 років виплачується в розмірі 860 гривень. Поки що на даний час це не змінено.
Тобто, знову ж таки, це стала сума для всіх дітей.
Це стала сума 42, да, це стала сума для всіх дітей.
Перша, друга, третя і так далі.
Перша, друга, третя, зараз вже різниці немає.
Я зрозуміла. Давайте повернімося ще до субсидій. З якими запитаннями найчастіше, на які запитання стосовно оформлення і надання субсидій найчастіше вас турбують?
Ну, знов таки запитання, оце, чи має право людина і на пільгу, і на субсидію. Дуже багато пільговиків не вірять в те, що <laughs> субсидія може бути при тому, що людина отримує пільгу. Потім дуже багато запитань, значить, таких є, теж при яких доходах отримується субсидія, розрахуночок.
Отож, бо і знову ж таки є запитання, що хочуть почути наші глядачі.
Та, розрахунок. Знов є.
Просимо дуже коротко, у нас дуже мало часу.
Добрий вечір, мене звати Василь, місто Рівне. Таке питання до наших гостів. У мене субсидія призначена з жовтня місяця по вересень 2016 року. Та як субсидія розглядають за призначенням її десь 1,5-2 місяці, чи потрібно мені на наступний рік повторно звертатися за 2 місяці раніше, тобто десь в липні, в червні місяці?
Дякуємо за запитання. Я думаю, ви зрозуміли, про що йдеться.
Звичайно, зараз згідно чинного законодавства, якщо людина мала субсидію в опалювальному періоді будь-якого року або будь-який період року, на наступний термін, в разі якщо не відбулося змін у складі сім'ї або інших змін, субсидія буде продовжуватись автоматично. Тобто ми маємо перераховувати, самі робити запити на Державну фіскальну службу, на організації надавачів послуг і будемо продовжувати субсидію автоматично, так як було зроблено в цьому році, з травня місяця.
Тоді вже буде враховуватися уже ця нова ставка соціальна, так?
Тоді буде вже враховуватися, да, всі нові, і будуть нові доходи враховувати за попередній рік. Ну, звичайно, якщо людина там не захоче щось змінити, Оскільки зараз можна враховувати або доходи за минулий рік, або доходи за останні 3 місяці перед місяцем звернення. Тобто, якщо людина захоче, щоб її розрахували з урахуванням 3 місяців, то вона має до нас звернутися. Якщо вона не хоче, а хоче взяти доходи за минулий рік, то воно буде зроблено автоматично.
Дякую вам за розмову. На жаль, дуже мало залишається часу, вже буквально секунди до закінчення нашої програми, тому ми мусимо вже закінчувати. Дякую всім нам, нашим глядачам, які були разом з нами. Наостанок зауважу, що за роки існування української держави було ухвалено величезну кількість законів, які надавали пільги та преференції різним категоріям громадян. Але жодного року їх не виконували у повному обсязі. Представники виконавчої влади завзято твердили, що зробити це потрібно більше коштів, ніж весь бюджет країни. Тому, напевно, є нагальна потреба провести комплексну реформу як пенсійної системи, так і системи соцвиплат. А це завжди боляче. Та попри все, зичу вам терпіння, здоров'я і непохитної віри в те, що все у нашій країні буде добре. До побачення. Дякую, до побачення.